Депутатам не вдасться приховати свої статки. Зеленський ветував законопроєкт про е-декларування.
Бажаю здоров'я. Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко. Гарного дня.
5 вересня Верховна Рада не підтримала правку про відкриття публічних е-декларацій. Сам законопроєкт та три правки про повернення декларування прийнято в цілому. Проте найголовніша правка тоді була відхилена. Вона набрала лише 199 голосів, що означало би, що публікація інформації про статки для держпосадовців та самоврядування відтерміновується на рік. Тут варто трошки відмотати назад і нагадати, обов'язкове декларування для чиновників було тимчасово призупинене в перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вже у вересні 22-го року голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія зареєстрував законопроєкт, який має відновити е-декларування. І от коли прийшов час, його таки прийняли. Втім, без чи не найголовнішої правки до нього, що неабияк збурило суспільство, оскільки закритий реєстр позбавляє громадян і журналістів контролю за діями держпосадовців і блокує доступ до головного інструмента запобігання корупції під час війни. До того ж, у меморандумі з МВФ за програмою розширеного фінансування ухвалення закону про відновлення декларування є структурним маяком, тобто однією з умов, згідно з якою країна зможе отримувати подальшу фінансову підтримку. На сайті президента відразу ж зареєстрували петицію і закликали Володимира Зеленського накласти вето на законопроєкт та повернути його до парламенту із вимогою відкрити реєстр майнових декларацій чиновників. Менш ніж за 3 дні петиція набрала рекордні 83 тисячі підписів із 25 необхідних. Відновлення електронного декларування передбачає не лише подачу декларацій за поточний рік, а й також за 2021 та 2022 роки. І окрім всього вище перерахованого, ухвалення закону про відновлення декларування необхідне Україні для початку переговорів про вступ до ЄС. Але, очевидно, для нардепів це був не дуже вагомий аргумент, тож українцям довелося допомогти їм передумати, залучивши президента.